Віщий сон. На Празькому мосту стояв на варті солдат і бачить. Ходить туди-сюди по мосту бідно одягнений селянин і кожного зустрічного оглядає. Солдат й запитує: «Що ти шукаєш, чоловіче? Чи не чекаєш на кого?» Відповідає йому селянин сумним таким голосом: «Та ось, служивий, наснився мені сьогодні вночі дивовижний сон. Ніби вивели мене вранці на цей самий міст і наказали ходити, доки я своє щастя не зустріну. Я й ходжу тут зі світанку, а щастя немає, як і не було». Усміхнувся солдат і каже: «За сон не ручайся, день настане, сни туманом розвіє. Мені ось теж сьогодні сон приснився, ніби я прийшов до бідної хатини, біля хатинки подвір'я, на подвір'ї груша росте. З хати господар вийшов, дав мені в руку пилу, показав на грушу і наказав спиляти її зі словами: «Грушу повалиш, під нею скарб знайдеш». Зрозумів тут селянин, що солдат бачив у вісні його хату та грушу на подвір'ї. Нічого не сказав солдатові. Повернувся додому і усьому, що від солдата почув, дружині зізнався і покликав грушу її пиляти. Коли груша впала, на превеликий подив, у дуплі біля самої землі знайшли вони багатий скарб. Взяв бідняк скарб. На місці старої хати великий і міцний будинок збудував і на будинку намалював всю історію, як він шукав скарб. А на подяку він віддав за солдата заміж свою єдину дочку.